Усім доброго дня! Ще хочу показати вам таке нове ексклюзивне надходження. Це Renault Trafic 2014 року випуску. Автомобіль на 2-літровому дизельному двигуні на 84 кВт в довгій базі, на максимальній комплектації. Автомобіль в дуже збереженому стані, без жодного підкрасу. Пригнаний він зі Швеції. По авто проводилась хімчистка та поліровка кузова. По комплектації, до речі, в нас задні парктронічки, фаркоп присутній. Будка у нас в ідеальному стані повністю. Ось так вона виглядає. В автомобілі 260 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Дуже гарне та збережене авто. По салончику також все прекрасно. Сідушки у нас не помняті. Руль, мультикермо, навігаційна система, клімат-контроль. Дуже гарне та збережене авто.